Доброго дня, дітки! Сьогодні я запрошую вас в країну математики. Давайте разом із вами познайомимося із числом та цифрою 4. Але спочатку давайте зробимо цифру 4 із звичайного дитячого конструктора. Для цього візьміть один великий кубик і покладіть на нього три маленьких кубики справа та три маленьких кубики зліва. А тепер під'єднайте три маленьких кубика справа знизу. Ось така у нас із вами вийшла цифра 4.
Познайомтесь, це 4. З нею в дружбі усі звірі, бо чотири лапки мають, вправно ними чеберяють. Дітки, давайте з вами уважно розглянемо цифру 4 і скажемо, на що вона схожа. Правильно, вона схожа на прапорець або на перевернутий стільчик. Малята, цифра 4 має своє місце у числовому ряді. Вона стоїть після цифри 3. Давайте виставимо ряд і поставимо цифру 4 на своє місце. На першому місці цифра 1, далі цифра 2, потім цифра 3 і наступна цифра 4. Давайте з вами порахуємо зараз від 1 до 4. 1, 2, 3, 4. А тепер порахуємо навпаки від 4 до 1. 4, 3, 2, 1. Молодці! А зараз давайте розглянемо склад числа 4. 4 – це 1 і 3, 2 і 2, 3 і 1. Дякую вам, малята, за увагу. До побачення!